Біля троянд набираюся енергії та купаюся в їхній красі. Жителька міста Могилів-Подільський Марія Гузенко дбайливо створила вдома справжній трояндовий рай. На заслуженому відпочинку жінка вирішила не сидіти без діла, а вирощувати красу та радувати людей.
У мене є так плетучі рози, чайно-гібридні, є паркові рози, є англійські рози, є бордюрні рози. Є у мене Глорія, Блек є, чорний принц, кері жовта. Їх не пересчитаєш, скільки їх у мене є.
У її колекції близько сорока сортів. Спочатку купувала квіти різних кольорів і видів на свій смак, а згодом королева квітів так її захопила, що створила власні розплідники, де зростають майже дві тисячі ще тендітних кущиків. Свої квіти Марія Михайлівна реалізовує на ринку, а також дарує сусідам, друзям та обов'язково дасть пораду, як правильно їх доглядати, щоб росли на подвір'ї багато років. Квіткова краса Марії Гузенко радує могилівчан і гостей нашого міста. Вона власноруч посадила троянди на клумбах по вулиці Гоголя та на Київській. Квіти Марії Михайлівни прикрашають подвір'я ліцеїв, гімназію та дитячих садочків. Жінка два роки поспіль турботливо доглядала за ними, і навіть зараз, коли квітами вже опікуються комунальники, вона продовжує дбати про свої троянди.
Два роки я доглядала ці рози, що садила, і старалася, які кращі кольори вибрати, щоб було саме краще. І сама любуюся, йду городом і дивлюся на свої труди. А тепер навіть кроплю їх. Дивлюся, ага, мушка сіла, значить, тачку в руки, чотири відра води і поїхала баба кропити в городі рози.
Марія Гузенко з молоду дуже активна, енергійна, позитивна та доброзичлива. тридцять вісім років пропрацювала на швейній фабриці. Професійній шевкині довіряли найважчі процеси, а в колективі поважали та шанували.
Я на роботі пропрацювала, я завжди в резерві робила самі тяжкі процеси, отділочні строчки, шили ми куртки, шили ми спортивні костюми, рубашки мужські. Ну, любої роботи я не боялася. Сіла і працюю.
Невтомну трудівницю багато років знає сусідка Валентина Рижикова, яка вдячна своїй подрузі за позитивну енергетику. Щоразу дивується тому, як жваво Марія Михайлівна зранку до темної ночі трудиться біля своїх квітів.
Ми всі сусіди вражені її енергетичним полем. Вона позитивно приваблює до себе як людина, а як трудівниця, то ми просто молодші, але думаємо, як же ж вона може зранку і до вечора там попила водички, і так, щоб бур'янчика не було ні одного в її шикарних трояндах, які потім радують нас усіх. І в мене також багато від неї роз вона мені подарувала, і навіть підходять на ринку до неї і кажуть, продайте мені таку, такі рози, як у Валі Рижикової. Наскільки вони вражають своєю красою, що запам'ятали, що такі гарні.
Поважна людина, всі ми її тут поважаємо, шануємо, цінуємо, що вона в нас є така і порадить, і добра душа. А троянди, які цвітуть в місті, ну настільки радують, що зупиняєшся і погляд не можеш відірвати від тих яскравих фарб, кольорів, там кольори, які є всі в нас в райдузі, чи як можна сказати, всі там на, ці, на цих клумбах. Так що велика подяка Марії Михайлівні, я не побоюся сказати, від жителів міста за те, що вона творить таку красу.
Марія Михайлівна виростила двох доньок, які здобули професію медсестер, має трьох онуків і п'ятеро правнуків. Все, що вона робить, це для них, рідних. А у власному міні-раю жінка відчуває себе молодою, хоч відкрила вже вісімдесяту сторінку свого життя. шістнадцятого травня Марія Гузенко відзначає поважний ювілей – вісімдесят років.
Це дуже улюблена для мене це робота. І я щоб знала, що завтра я маю вмерти, я б ще сьогодні працювала. Працювала би і все в своїх розах. Я би їх не годна лишити, бо я їх люблю і ними живу.
Кажуть, людина ділиться з іншими тим, що має всередині. Внутрішній світ Марії Гузенко не просто красивий, він багатий, щедрий, добрий, трояндовий.